Ну, власне, за що сьогодні проголосував Майдан, що це ви за питання такі підняли?
Сьогодні, двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року, багатотисячне віче рівнян прийняло своє перше рішення про те, що Рівненщина, Рівненська область є вільною від диктаторського режиму Януковича.
Власне, що, що зараз чекаєте, на що розраховуєте от під час сесії?
Зараз Рівненська громада, поважаючи вибір людей, тих, які обрали депутатів обласної ради, закликає їх зібратися в чотирнадцятій годині і висловити свою позицію щодо політичної ситуації в Україні. Чи обласні депутати з народом, чи обласні депутати з режимом. Якщо вони не зберуться, якщо вони випадково захворіють, не прийдуть і знайдуть для цього якісь фікційні обставини, в шістнадцятій, вісімнадцятій годині у нас вже заплановане віче, яке дасть оцінці цим депутатам. Або ця рада буде легітимною і стане на бік народу, або вони, народ забере у них мандати і створить свою українську Рівненську народну раду.
А взагалі, от адміністрація зараз яким чи-, от як ви оцінюєте, вона є ця адміністрація, чи вже вважається, що вона розпущена, чи ви вважаєте, чи чекаєте, що це сесія обласної ради її розпустить і оголосить Народну раду? Як по процедурі, як ви зараз вважаєте діяльність?
Зараз ситуація зміняється з хвилини на хвилину. Ситуація на сьогодні. Чотири заступники, в тому числі виконуючі обов'язки голови адміністрації Анатолій Юхименко, написали заяви на звільнення. Їх сьогодні на роботі нема. Сьогодні периметр будівлі обласної адміністрації охороняється двадцятьма бійцями-добровільцями і десятьма представниками Служби державної охорони. У нас порядок, все стабільно, нема ніяких погромів, апарат працює. Ми сьогодні від обласної ради отримуємо чітку позицію. Або вони розформовують обласну державну адміністрацію, забирають всі повноваження, створюють легітимний виконком і працюють від народу і підтримують народ. Або сьогодні віче створює Народну раду, яка переймає на себе всі зобов'язання, всю відповідальність за ситуацію на Рівненщині. Це стаття п'ята Конституції. Влада в Україні належить народу. Сьогодні не час якихось масових гулянь, знову якихось розмов, сьогодні час дій. Ми готові діяти, ми готові брати на себе відповідальність.
І тобто тоді вже ця Народна рада вже буде створювати той виконком, який буде функції адміністрації виконувати, так, я розумію?
Так, сьогодні такий шлях запропоновано. Ми ще будемо радитись для того, щоб знайти оптимальну форму співпраці і з громадянами, і для того, щоб не зупинились підприємства, тому що життя продовжується. Життя продовжується навіть в цей нелегкий політичний і економічній кризі в Україні життя не може зупинитися. Ми це свідомо розуміємо. Ми хочемо не допустити хаосу, ми хочемо, щоб був порядок, щоб було чітке розуміння і чітка легітимність, коли в Україні на Рівненщині діє народовладдя. Дуже дякую вам.
Добре, дякую.